Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Говоримо про найважливіші речі, заяви, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я спробую на них впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру відповісти. І також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо, приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні нашу програму побудуємо на двох основних темах. Спершу поговоримо про те, що лунає в медіа вже не один тиждень. Це про так званий російський весняний наступ. І в другій частині програми поговоримо про трошки іншу тему, про українську культуру у часи війни. Але розпочнімо знову ж таки із теми російського наступу. Це тема, яка продовжує лунати ще від початку дві тисячі двадцять третього року. На ній фокусують увагу українські посадовці, коли говорять про те, що треба пришвидшити максимально надання усього необхідного озброєння, щоб українці могли не лише ефективно відбити російський весняний наступ, але також ефективно піти у контрнаступ. І я, зокрема, мала нагоду про це поговорити на полях Мюнхенської безпекової конференції із відомим, напевно, вам генералом американським Беном Годжесом, який колись, який колись командував армією США у Європі. Я запитала у нього про те, чи взагалі цей наступ розпочався і наскільки він може бути ефективним із боку Росії. Дивіться, що він мені сказав.
Isn't it interesting that people are confused whether or not it's actually started?
Чи не здається вам цікавим, що люди не можуть зрозуміти, чи дійсно він почався, чи ні?
I mean, the fact is, I, I agree with the, the British uh, defense secretary who said that they think that ninety-seven percent of Russian forces are in Ukraine.
Я погоджуюся із британським міністром оборони, який сказав, що за їхніми оцінками дев'яносто сім відсотків російських військ уже в Україні, тож майже все уже там. Тому цей великий російський наступ, про який говорять так багато заголовків, я думаю, він уже йде, але ви його не бачите, бо йдеться просто про більше людей.
So almost everything is here. So the idea of a big Russian offensive that has been getting so much, uh, uh, so many headlines,
Я не думаю, що вони мають ще десь сотні нових танків чи озброєння, готового до перекидання.
I think, I think it is happening, but you can't see it because it's just more people.
Я думаю, що вони, якщо чесно, за два-три місяці здуються, тому що український захист настільки хороший, а росіяни не треновані, не вмотивовані і не мають належного забезпечення.
I don't think they have hundreds more new tanks or, or equipment that's ready to come creaking in from somewhere.
Вони просто мають багато людей.
Uh, I think that they are, honestly, I think they're only two or three months away from.
Тому я вважаю, що вони досягнуть кульмінації у наступні два-три місяці, коли вони не зможуть більше тиснути.
So, um, because Ukrainian defense has been so good, because Russians are they're not trained, they're not motivated, they're not properly supplied, they just have a lot of people.
У них закінчиться логістика, сила волі, можливо, будуть виснажуватися боєприпаси, але до цього ще два-три місяці. І за цей час багато невинних людей постраждають. Але тим часом, я вважаю, український генштаб готується до свого власного наступу.
And so um, at some point, I think they will culminate within the next two to three months,
І коли він розпочнеться, він не залишиться непоміченим.
Він буде дуже очевидним, тому що вони збирали сили і вони матимуть справжні спроможності із бронетехнікою та механізованими військами, із усією підготовкою.
They just, they just can't push anymore. But they will be out of logistics, out of uh, willpower, and, uh, and perhaps running out of ammunition.
І вони не будуть просуватися на великій ділянці фронту, а радше, як я думаю, вони оберуть дуже вузьку ділянку, де зможуть пробити російську оборону.
And that's still two or three months away. And it's a lot of innocent people that will be hurt between now and then. But in
Така думка одного з аналітиків, колишнього американського генерала Бена Годжеса. Що думають про це інші військові аналітики? Які позиції вони висловлюють перед так званим російським наступом? І чи вважають вони, що українці мають зараз спроможності, щоб здійснити ефективний контрнаступ? Про це, думаю, ми можемо поговорити із Остапом Яришем, моїм співведучим, який сьогодні працює з дому. Остапе, дякую, що приєднуєшся.
Юлі, дякую, що запросила ефір. Вітаю.
Остапе, якщо ми говоримо про думки інших аналітиків, ми почули думку Бена Годжеса про цей російський весняний наступ. Що говорять інші фахівці? Чи може російський наступ бути ефективним? І чи можуть, чи мають українці спроможності, щоб здійснити свій ефективний контрнаступ?
Юлі, знаєш, подивився, що зараз говорять аналітичні центри тут у Вашингтоні, що говорять колишні дипломати, експерти, які постійно слідкують за темою України. І от насправді, дійсно, як сказав Бен Годжес, в багатьох виникає запитання, чи наскільки цей російський анонсований весняний наступ, наскільки він є великим. Наприклад, зараз Інститут вивчення війни – це дослідники тут у Вашингтоні, які постійно слідкують за перебігом бойових дій в Україні, пишуть, що, по суті, всі якісь бойові дії чи наступ росіян зараз сфокусовані на східному напрямку довкола Бахмута на Донецькій області. Однак вони кажуть, що якщо і є якийсь там прогрес, то він є незначним. Втім, ситуація, безумовно, довкола Бахмута є однією зараз із найскладніших. Так виглядає, що всі сили Росія кинула саме на це місто і на цей напрямок. Тому спостерігаємо зараз передовсім за цим. Цього тижня, минулого тижня, точніше, бач, час швидко летить, був, була також подія в інституті Гадсона тут у Вашингтоні, яка була присвячена прогнозам після першої річниці повномасштабного російського вторгнення. І було там багато експертів, було багато і журналістів, і аналітиків, колишніх дипломатів, військових посадовців. І основний меседж, який, який пролунав на, на цій конференції, на цій панельній дискусії, був те, що та війна, яку Путін планував за три дні, вона вже триває другий рік. І е, після вдалих контрнаступів, зокрема на Херсонському напрямку, на Харківському напрямку, які ми бачили восени дві тисячі двадцять другого року, Україна має зараз шанс продовжити відвоювати назад свої території, а, але при тому не варто забувати, що Росія завершує зусилля із мобілізації власних військ, що додає їй е, додаткову військову потужність. Втім, якщо глянути на динаміку, то експерти цій панельній дискусії в Hudson Institute погоджуються, що в цілому Росія стає слабшою, оскільки втрачає свою техніку і змушена, і змушена звертатися а, і шукати якісь старі запаси, чи, чи снарядів, чи бронетехніки, в той час як Україна навпаки постійно отримує додаткову техніку сучаснішу із боку НАТО. В чому динаміка на користь Росії? Натомість це на йдеться про, про військових, так, які воюють, тому що Росія може і може дозволити собі кидати в бій незліченну кількість новомобілізованих в той час, коли Україна цього зробити не може. Велике питання, кажуть аналітики, які брали участь в цій дискусії, полягає в тому, чи військова ця підтримка Заходу, а чи вона буде достатньою і чи вона надійде вчасно. Зараз, кажуть вони, що так виглядає, що її недостатньо для якогось переломного прориву і а, також темпів тих недостатньо для того, однак в цілому динаміка зберігається. Питання в тому, скільки це часу займе а для того, щоб переломити ситуацію і зробити все-таки дві тисячі двадцять третій рік роком перемоги. Насамкінець, Юлію, додам також на інші, звернув увагу я також на інші коментарі, зокрема, колишній посол США в Росії Майкл Макфол. Він теж писав про цей контрнаступ України, про зусилля Росії, і пише він, що українці не хочуть довгої війни. Абсолютно зрозуміло. Каже він, що українці зацікавлені в тому, аби цю війну закінчити якомога швидше. І е, західні лідери, на його думку, повинні перестати говорити, що будуть з Україною наскільки довго, наскільки це е, на, наскільки треба. Каже він, що потрібно змінити риторику на е, те, що вони готові зробити все якомога швидше і вже зараз для української перемоги. І починати, Юлю, каже він, е, каже Майкл Макфол, з потрібно з е, ракет дальньої радіо, е, довшого радіусу дії для того, щоб Україна змогла націлитися на Крим. Він переконаний, що якщо Путін відчує, що він може втратити Крим військовим шляхом, що є загроза, то він тоді піде на переговори, і це тоді якомога швидше, власне, закінчить цю війну. І, і каже він, що атакамси, зокрема, не будуть ескалувати ситуацію, а навпаки пришвидшать перемогу України і, і поразку Росії.
Це цікаво, Остапе, тому що коли ми розмовляли з Беном Годжесом у Мюнхені, то він вважає, що взагалі Україна має починати з Криму. Він вважає, що якраз ці ракети дальнього радіусу дії потрібні українцям найбільше для того, щоб звільнити Крим. І він вважає, що коли українці звільнять Крим, то тоді не буде питання про інші території. Тоді все піде як лавиною за, за Кримом. Це насправді цікава думка. Він вважає, що Крим має бути вирішальним і Крим має бути першим. І Годжес досі переконаний, що українці можуть це зробити, звільнити Крим до кінця літа. Давай послухаємо, що він мені сказав про це на полях Мюнхенської конференції.
So, yes, I absolutely believe that by the end of August, uh, Could be liberated, should be liberated by Ukrainian forces.
Так, абсолютно. Я вважаю, що до кінця серпня Крим можуть звільнити.
Uh, the way, and that's assuming, of course, that we provide everything that we said we and what's needed specifically.
Мають звільнити українські війська. Це за умови, якщо ми надамо усе, що ми обіцяли, і все, що треба. І сюди входить далекобійна високоточна зброя, чи то «Атакамс», дрони «Грей Ігл», бомби малого діаметру для наземного запуску чи інші спроможності, які б дали змогу Україні зробити Крим непридатним для росіян.
And that really includes long-range precision weapons, whether it's ATACMS or the Gray Eagle drone or the ground-launched small diameter bombs or other capabilities that would enable Ukraine to make Crimea.
Інше теж важливо, але спершу треба встановити, що Крим вирішальний.
And the other things are obviously important, but you have to first decide that Crimea is decisive.
Це найважливіша річ. Крим, Донбас, звісно, важливий. Бідні люди там страждають роками під російським контролем. Але якщо ви звільните Крим, за ним піде і Донбас.
I mean, that's the most important thing, Crimea.
Звільнення Криму дуже змінить війну.
Donbass, of course, that's important. There are poor people there that have suffered for years under the Russian thumb.
Коли стане зрозуміло, що росіяни не можуть утримати Крим, я думаю, це спричинить багато рухів з іншого боку, з боку Росії.
Uh, but
Крим нині є пусковим майданчиком для військово-морських і військово-повітряних сил, для іранських безпілотників.
if you liberate Crimea, Donbass will follow. But liberating Crimea will change the war so much because it is so important.
Тож ми повинні якомога швидше це припинити. Крім того, логістичне забезпечення, яке надходить звідти, підтримує операції в південно-східній частині України.
And when it's clear that the Russians cannot keep Crimea, and
І також є відчуття, що люди втомлюються.
when it's clear that the Russians cannot keep Crimea, I think that will generate a lot of things happening on the other side, on the Russian side.
Ви не хочете опинитися в ситуації, коли все, що ви чуєте цілими днями, це бої в Бахмуті та навколо нього. А насправді, якщо звільнити Крим, це все змінить.
And I think people in the uh, Donbass region will feel much less about enthusiasm, let's say, to keep fighting there.
І ви не матимете цього тиску переговорів, мовляв, нехай росіяни забирають Крим. Цей варіант треба виключити цього року, і тиск до переговорів зникне.
Crimea is Crimea is a launching pad already.
Тому я думаю, що є багато причин, як стратегічних, так і практичних.
The Navy, the Air Force, uh, Iranian
Така цікава думка від Бена Годжеса, Остапа. Він, до речі, сказав, що він говорив про це із американськими конгресменами на полях Мюнхенської конференції, і їм здалася, за його словами, ця думка цікавою. Остапе, якщо ми говоримо про, знову ж таки, війну на виснаження, про те, що, як сказав Бен Годжес, за його оцінками, росіян може почати вичерпуватися озброєння через два-три місяці. Дуже важлива в цьому контексті співпраця Росії чи загроза співпраці Росії із такими країнами, як Іран. І зараз ведуться розмови про те, що Росія може також е, по- скористуватися допомогою Китаю для того, щоб підсилити свої запаси. Наскільки серйозною є ця загроза за оцінками американських експертів і американської адміністрації? І що робить, власне, Білий дім для того, щоб зупинити цю потенційну військову співпрацю між Москвою і Пекіном?
Юлю, так виглядає принаймні, що занепокоєні і всерйоз сприймають таку можливість тут у Білому домі. Кажуть, що наразі не мають ознак, що Китай долучався поставками летальної якоїсь зброї для Росії. Однак наголошують, що протягом цього року Китай неодноразово дипломатично ставав на захист Росії чи на виправдання її дій в Україні. Ми бачили так звані плани миру, які Китай недавно оприлюднив, які також у Білому домі називали абсолютно в інтересах Росії. Зараз занепокоєні, що до якоїсь такої підтримки нелетальної може додатися і підтримка і летальним озброєнням. Втім, Китай каже, що не планує нічого такого робити, зацікавлені в мирі. Але щодо дій, які Сполучені Штати готові вживати, Юлю, то буквально сьогодні ми також почули Ентоні Блінкена, який зараз перебуває в турне в центральноазійських країнах. І каже він, що не будуть зволікати Сполучені Штати із відповіддю, зокрема санкціями, зокрема щодо також інших заходів, які будуть націлені на будь-яких осіб, в тому числі в Китаї, які будуть порушувати санкційні режими. І каже він, що це позиція не лише Сполучених Штатів, що такі ж самі занепокоєння і консенсус є серед європейських партнерів, які не хочуть, аби Китай допомагав Росії, в тому числі військово. І Білий дім застеріг Китай і китайських посадовців від такої співпраці. Зокрема, це також ми чули від Джейка Саллівана, радника з національної безпеки Сполучених Штатів. Він буквально на днях заявив, що за закритими дверима в а, а, такій якби закритій манері донесли до лідерів Китаю, які можуть бути наслідки, якщо Китай все-таки почне постачати якусь зброю чи іншу летальну допомогу для Росії. Юрій, тому будемо спостерігати, і думаю, ця ситуація розвивається, і ще багато почуємо ми коментарів і від посадовців, і від експертів, тому уважно стежимо за, за цим теж.
Остапе, наскільки взагалі експерти бачать серйозною загрозу, що Китай може приєднатися? Адже ми часто чуємо, що насправді Китай дуже піклується про свої власні інтереси. І на думку людей, які вивчають Китай, вивчають співпрацю Росії і Китаю, насправді вони вважають, що Китай не піде на такий потенційно дуже складний і дуже небезпечний для їхнього іміджу крок.
Юлі, знаєш, питання дійсно цікаве і складне. Наприклад, в Україні, от Кирило Буданов, голова розвідки української, от, попри повідомлення, які ми чуємо від Білого дому чи від посадовців західних, не вважає, що є якась серйозна загроза зараз чи ризик включення Китаю у цю війну в плані поставок чи в плані якоїсь військової допомоги для Росії. Вчора про це, думаю, наші глядачі бачили в інтерв'ю Мирослави Гонгадзе з Кирилом Будановим. Він відкидає такі, такі якісь занепокоєння. На Заході кажуть, що, знову ж таки, поки не бачать, що це сталося, але е, уважно за цим стежать. Бачать ознаки, що принаймні Китай може роздумувати над таким кроком. Ми знаємо, що е, навіть якщо буде йтися про якісь недержавні та компанії е, а, китайські, так, але ми розуміємо, що Китай, і про, на цьому також наголошують експерти, ця лінія державне-недержавне її практично не існує. І будь-які компанії, які навіть вважаються приватними, вони так чи інакше є залежні від державного сектору. Е, тому стежать у Сполучених Штатах за цим, доносять до Китаю свою позицію. Е, наскільки Китай на цей крок піде, поки що невідомо. Про це говорять, за цим е, радять стежити, тому будемо також пильно спостерігати за цим напрямком, Юрій.
Дякую тобі дуже, Остапе. Дякую, що приєднався до ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку був мій співведучий Остап Яриш. Ми поговоримо про іншу тему, яку я обіцяла від початку сьогоднішньої програми. Зараз зачитаю, звідки нас дивляться. Дякую вам дуже за вашу активність. Я бачу, що вітання зі Львова передають, також Київ рідний на зв'язку, Дніпро, Чикаго, Стокгольм дивиться.
Запоріжжя, Переяслав, також на зв'язку Х'юстон та інші міста і країни. Якщо Хмельницький також. Якщо у вас є якісь запитання, то, будь ласка, і ставте, але поки що хочу перейти до нашої наступної теми програми, нашого наступного гостя. Сьогодні маємо нагоду поговорити із арт-критиком українським Костянтином Дорошенком про те, як змінилося сприйняття української культури за цей рік повномасштабної війни. Костянтине, дякую вам дуже, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю вас з Києва, Юлія. Дуже приємно бути у вас.
Супер, дякую вам дуже, що приєднуєтесь до ефіру. Якщо ми говоримо про цей рік війни, я знаю, що ви нещодавно побували тут, у Сполучених Штатах. За вашими оцінками, за вашими спостереженнями, як змінилося, як, як розуміють українську культуру на Заході зараз? І чи змінилося, чи радикально змінилося це сприйняття за рік російської війни?
Треба сказати, що нарешті українську культуру і українське мистецтво почали бачити в світі, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Тому що дійсно століттями ми знаходилися в тіні, тіні російської е, імперської культури. І е, вона, Росія вкладала великі кошти в просування своєї культури і в просування тої ідеї, що культура України і інших народів, які колись входили в состав Радянської імперії і Російської імперії, вона другорядна. Але а, те, що Україна змогла зупинити нити так звану другу армію в світі, дійсно звернуло величезну увагу на те, що ж таке українці, і це в першу чергу увага до культури. Я мав нагоду о, цього року, вже вдруге, на запрошення Американського університету Вашингтона і Лі в Лексингтоні, штат Вірджинія, побувати в Америці якраз з лекцією про е, сучасне українське мистецтво, про українське мистецтво часу війни. Лекція називалася «Мистецтво під бомбами». І е, треба сказати, що університет Вашингтона і Лі – це не тільки один з найстаріших університетів американських. Там дуже цікава кафедра е, відділення, яке називається, як і взагалі в світі, е, відділення Східної Європи та Росії, але у керівниці цього відділення професорки Анни Бродські цікавий підхід критичний до того, що є російська культура. А так, наприклад, її студенти, коли вивчають Анну Кареніну, то вони скоріше стають а, людьми, які ну, знаходяться на позиціях фемінізму, і взагалі через Лева Толстого вони відкривають а, консерватизм російський, ті скрепи, на яких і сьогодні будується а, це суспільство. Так от, мушу сказати, що при тому всьому, що моя лекція відбувалася вже о сьомій вечора, і це не час, коли студенти мусять обов'язково бути на заняттях, вона не була обов'язкова, але зала була переповнена, і я мав велику кількість питань і стосовно мистецтва і культури України, і стосовно міжетнічних а, різних нюансів, тому що Україна багатокультурна а, а, нація.
Угу. Угу.
Зокрема, американців дуже цікавить історія українсько-єврейських стосунків, непроста. Тут важливо згадати, що Україна є батьківщиною хасидизму, батьківщиною е, кількох дуже цікавих іудейських учених, мислителів, і це теж частина нашої культури. Ну і так.
Костянтине, хотіла вас запитати, от коли на цих лекціях ви спілкувалися з американськими студентами, які речі вам все одно доводилося пояснювати? Чи зіштовхувались ви з якимсь нерозумінням до кінця, що є українська культура?
Знаєте, навпаки, мушу сказати, що я був, я був подивований і готовністю студентів, і тим, що у них абсолютно проукраїнська а, пози-, позиція, вони дійсно цікавилися нюансами, але все-таки вони ще залишаються під такою зачаруванням самого поняття «велика російська культура». І доводилося їм пояснювати, що ця культура багато в чому а, побудована на апропріації найкращих мистецьких сил поневолених народів, а, провести невеличку лекцію про те, як свого часу саме Україна після Переяславської ради і українські митці, українські учені, інтелектуали, вони фактично модернізували російську культуру. Коротше, розмова була <clears throat> дуже цікава і дуже жива. І ще мені цікаво було, що українські студенти в університеті Вашингтона і Лі, вони проявляють свої, свої, самі свою творчу ініціативу. А там, наприклад, а, там під час мого перебування відкрилася виставка, документальна виставка концептуальна, яка е, називалася е, «Не цвіти, війна на дворі». Її створили саме студенти, е, українська студентка е, Тетяна Козачанська, зокрема. І дуже цікава там була, була концепція. Пропонувалося дивитися на такий таймлайн подій, подій, які відбувалися в Україні. Це фотографії найбільш е, знамениті, які прозвучали на цілий світ тих подій, які відбувалися в Україні, трагічних, переможних і так далі. Це перші шпальти газети «Нью-Йорк Таймс», де ми бачимо, як світ дивився на ці всі моменти. І в самому низу були подані рефлексії української молоді, яка живе в Україні, яка просто розповідає про свої відчуття, про те, що не потрапляє на шпальти газет. Це ініціатива, яка називається «Відбуваємось». Вона існує в Інстаграмі в Україні, де сама українська молодь сьогодні описує в скетчах, есе, якихось роботах те, що вони переживають. Оцей підхід м, творчий української молоді, він дуже надихає, тому що ми знаємо такі поняття, як е, діти війни чи е, там втрачені покоління і так далі. Але українська молодь сьогодні, люди, яким від двадцяти до тридцяти років, вони демонструють, що вони зовсім не згодні бути втраченим поколінням. Що не дивлячись на те, що агресія російська нібито мусила забрати в них молодість, вони мусили швидше подорослішати, але вони абсолютно повні творчих енергій, вони не бояться відкрито рефлексувати, демонструвати свої переживання в мистецтві, в поезії, в літературі, в живописі і так далі. І ця ініціатива дуже цікава. Вона перегукується мені з а, таким мультимедійним фестивалем, який відбувається з літа в Україні, в Києві, при всьому тому, що ми знаємо, що Київ мав, мав і а, бомбардування, і комендантська година донині існує. Але тут з'явився такий мультимедійний фестиваль «На часі», який раз на місяць в теплу пору року збирав молодих е, творчих людей в дуже широкому е, колі творчих проявів. Від музики різнопланової до моди, мистецтва, е, е, вуличної їжі е, там, і так далі. І от е, зараз буде в березні е, сьомий цей фестиваль. Він якраз показав, що не дивлячись на те, що з України е, змушені були поїхати велика кількість е, діячів культури, е, в першу чергу жінок, жінок з дітьми, але е, ті, хто залишився, вони не збираються впадати в якусь депресію, вони теж готові висловлюватися і демонструвати е, свій погляд на життя. Головне, головний посил – це е, право бути собою, право на свободу, і це та різноманітність, яку <clears throat> Україна сьогодні протиставляє російській тоталітарній уніфікації.
Костянтине, одне питання хотіла вам ще поставити. Так виглядає, що через російську війну насправді це здійснило величезний прорив з точки зору деколонізації української культури. Але ви говорили про те, що Росія роками або десятиліттями, чи навіть століттями вкладала в промоцію своєї культури по всьому світу. Чи не вважаєте ви, що зараз це гарна нагода для України інвестувати в свою культуру для того, щоб розірвати цей зв'язок із російською імперіалістичною культурою назавжди? І чи вважаєте ви, що держава, інвестори роблять достатньо для того, щоб зараз якраз підсилити українську культуру на міжнародному просторі?
Ви абсолютно праві, це є наш виклик, це наше завдання, тому що питання деколонізації стосовно Російської імперії а, піднімається сьогодні в першу чергу Україною, і це відкриває шлях а, аналізу цієї ситуації з точки зору культур великої кількості пострадянських народів, тому що колонізації зазнали не тільки українці, ми зараз даємо можливість представникам від Балтії до Кавказу різних народів переосмислити, що таке їхня культура і як вона проявлялася чи не проявлялася в Російській імперії. Я хотів би сказати, що <clears throat> Український інститут зараз робить дуже велику роботу стосовно того, що він піднімає на різних площадках мистецьких і культурних тему саме деколонізації. Давайте згадаємо а, величезну подію, а, це а, святкування а, Щедрика в Сполучених Штатах Америки, де про цю мелодію, як про українську, ми нагадали світові. І а, Ну, тут робота у нас дуже велика, тому що треба сказати, що саме поняття деколонізації і колоніалізму, воно в Європі, в Європі, в старому світі сприймається класично з точки зору європейських країн і їхніх колоній. Той шлях колонізації, який взяла на себе Росія, він певним чином особливий, тому що це був момент поглинання сусідніх територій, <clears throat> а не створення на їх території колоній. І це був е, процес висмоктування найкращих культурних сил з, з тих територій. Ми знаємо, що велика кількість людей, які так чи інакше маркуються як російські митці, російські художники, вони насправді народжені Україною. Багато з них, такі як Малевич чи Чехов, самі себе називали українцями. Тут роботи дійсно багато. І я думаю, що, що вистачить роботи на всіх, і для, і для державних інституцій, таких як Український інститут, і для приватних ініціатив. Наприклад, в тому самому Нью-Йорку була цього року, я встиг її побачити, грандіозна виставка українського сучасного мистецтва, напевно, найбільша за всю історію С Ш А. Це більше п'ятдесяти робіт сорока митців, які, правда, були представлені як відеопроєкції. Проєкт, який придумав український художник Олексій Сай та кінорежисерка Тетяна Ходаківська. Вони проробили величезну роботу для того, щоб продемонструвати українське мистецтво з вісімдесятих років до сьогоднішнього дня. І а, люди, які приходили на цю виставку, вони потрапляли в цікавий, цікавий простір, бо самі вони відкидали тінь на проекції, а, а іноді ставали такими екранами цих проекцій. І це як символ тої ситуації, в якій знаходиться українська культура. Вона все ще в тіні, і, і кожна людина мусить шукати свій кут зору на неї. Це дуже цікаве завдання, і я бачив в Америці, Америці великий ентузіазм в мистецьких і культурних колах з цього приводу. А ще приємно чути, що, ну, принаймні в Нью-Йорку всі вже <clears throat> вивчили фразу «Слава Україні!». Коли говориш, що ти з Києва, тебе одразу вітають цим «Слава Україні!».
Безумовно, дякую вам дуже, Костянтине. Я думаю, що розмова можна було, могла б тривати півгодини, але дякую вам дуже, що приєдналися і поділилися своїм поглядами, своїми враженнями. Я нагадаю, що на зв'язку із Києва з нами був арт-критик Костянтин Дорошенко. Друзі, дякую вам дуже за увагу, за те, що ви приєднуєтесь до наших програм і ставите дуже слушні питання.
Дякую.
Зокрема, є питання про еф шістнадцять, про те, чому Байден відкидає це можливу передачу. Я нагадаю, що президент Байден на вихідних сказав про те, що питання еф шістнадцять на цьому етапі зараз не стоїть. І пізніше Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки, він трошки прояснив позицію Білого дому, сказавши, що зараз пріоритет Сполучених Штатів та західних партнерів на тому, щоб Надати те озброєння, яке безпосередньо треба на цьому етапі війни. І він також сказав про те, що партнери і Сполучені Штати, і партнери надають певні запчастини для того, щоб українські повітряні сили мали спроможності, мали потужності. І знову ж таки вони говорять, що поки що на цьому етапі про еф шістнадцять не йдеться. Але також ми знаємо, що Велика Британія сказала, зокрема, про та про готовність вести тренування, навчання для українських пілотів. Побачимо, як буде просуватися ця справа. Я ж вам, друзі, дякую за вашу увагу, за вашу активність. Нагадаю, що сьогодні в програмі «Час тайму» двадцять другій будемо більше говорити про ці важливі теми і, зокрема, матимемо включення із американського конгресу, де сьогодні відбувається кілька важливих слухань, які стосуються України і стосуються і притягнення Росії до відповідальності за потенційні воєнні злочини, скоєні в Україні, і будуть говорити також і про продовження підтримки для України. Тому приєднуйтеся до наших програм, до «Час тайму». Брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій, а наші соцмережі, наш веб-сайт працює невтомно, тому приєднуйтесь обов'язково і до цих сторінок Голосу Америки Українською. Дякую вам за увагу і побачимося вже завтра. Па-па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.